Три з половиною роки з випробуванням Галицький районний суд виніс рішення у справі тризубівця Василя Абраміва. двадцятисемирічному чоловікові інкримінують підпал офісу партії регіонів у місті Галич. Свою причетність до цього він категорично заперечує. Зізнається лише у тому, що зрізав голову Сталінові у Запоріжжі, за що Василя Абраміва уже засудили у тамтешньому Жовтневому суді. Про перебіг суду у Галичі дивіться далі.
І під стінами суду, і в залі засідань аншлаг. Щоправда, тут лише прихильники Василя, його друзі та родичі. З протилежного табору нікого. Дружина Анастасія на першій лаві. Жінка впевнена, її чоловік не винен.
Мій чоловік такого не міг зробити, бо це досить нерозсудливий вчинок. Я повністю впевнена, що він цього не робив, адже жодного доказу немає проти нього.
Офіс партії регіонів у Галичі спалили в ніч на двадцяте грудня дві тисячі дев'ятого року. Тоді через вікно туди вкинули пляшки з так званим коктейлем Молотова. Допоки суддя у нарадчій кімнаті, тризубівець спокійний. Покладається на чесність сліпої Феміди, як і його дружина запевняє, місцевих регіоналів не підпалював, а от голову запорізькому Сталіну таки відпиляв.
Думаю, що цю справу роздули при арештах тризубівців. Її треба було на когось повішати. Тут появилася така людина, як я. Я є з Галицького району, я заносив газету «Бандерівець», вибивають свідчення хлопців, і на мене вішають справу.
Перші слова вироку і в залі не притомніє жінка, бабуся підсудного. Кілька хвилин пауза, і суддя продовжує монолог. Наприкінці – вердикт.
Абраміва Василя Зіновича визнати винним за стаття- статтею сто дев'яносто четвертою частиною другою Кримінального кодексу України і призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк три роки. На підставі статті сімдесятої частини четвертої Кримінального кодексу України Абраміву Василю Зіновичу визначити покарання за сукупністю злочину, злочинів шляхом зарахування покарання частково відбутого за вироком Жовтневого районного суду міста Запоріжжя від дванадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року і остаточно призначенням покарання у виді позбавлення волі на строк три роки і шість місяців.
Іншими словами, винен та не до кінця. В тому, що хотів спалити цілу будівлю, Василя вважають невинним. Винен лише у тому, що підпалив її частину.
В справі ми вважаємо, що нема достатньо доказів, а ті докази, які нібито є, вони є надумані. Взяти хоча б той факт, що на <clears throat> пляшці, осколках пляшки не знайдено його пальців, а точніше написано, що пальці не належать Абраміву, а іншій особі, людям, які були в ту ніч разом з Абрамівим і дали чітком, цілком конкретні покази в судовому засіданні, ми вважали, що суд міг би винести виправдальний вирок.
Ані його захисник, ані Василь з вироком суду не погоджуються, тому збираються оскаржувати його в апеляційному суді.